І будемо ми говорити із головою аналітичного центру «Інститут американістики» Владиславом Фарапоновим. Він вже з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаю вас в етері Громадського радіо.
Е, вітаю вас також, дякую за запрошення.
Насамперед хочу запитати все-таки про ось цю зустріч заплановану із Володимиром Путіним. Нібито вона була запланована, Трамп її скасував. Отже, скасував він її чи переніс? І чи було таке рішення очікуваним? Чому Трамп зараз не хоче говорити із Путіним?
Ну, ви знаєте, я думаю, що Трамп насправді не підтвердив, скажімо так, остаточно свою зустріч. І я думаю, що, знаєте, вона не була на такому рівні або на такому етапі вже підготовлена, щоб Трамп, скажімо так, не міг від неї відмовитися. Тобто мені здається, що глобально Трамп зрозумів, що і Трамп, і його команда, я думаю, тут не в останню чергу зіграла теж роль те, що державний секретар Рубіо став більш активним у зовнішній, зовнішній політиці Трампа, да, тобто в цьому плані, мені здається, він менше покладається на зусилля Стіва Віткофа вже. Тому мені здається, що цей, цей крок є логічним з точки зору того, що навряд чи американці та росіяни мали однакові очікування щодо цієї зустрічі. Тобто росіяни, мені здається, хотіли або спробували навіть вже розпочати таку гру, тобто так чи інакше показати Трампу, що давайте все одно нам є про що поговорити, незалежно від того, чи буде якийсь мир чи припинення вогню, давайте, значить, просто поговоримо, значить, про глобальні питання, про так звану стратегічну стабільність, тому що завершується майже останній договір із цього спектру, з якого Путін самовільно вийшов, хоча там не було такої опції. І плюс так звана економічна співпраця між Росією та Сполученими Штатами. Тобто давайте все одно поговоримо, нібито як вдаючи, що там про російсько-українську війну якось поговоримо пізніше або згодом, або те, що це не мало би бути, на думку росіян, першою темою. І, вочевидь, в адміністрації Трампа вирішили, що такий підхід їм не до вподоби, тому що він все одно призведе лише до затягування часу. Тобто, якщо немає готовності щось предметно обговорювати, то тоді з американської позиції, в принципі, немає сенсу особливо і кудись їхати і е, якби зустрічатися ні про що, навіть якщо росіяни придумали, тут я мушу це визнати як американіст, непогану схему для Трампа з точки зору зустрічі з Орбаном на нейтральній території. Тобто, все ж таки ми маємо розуміти, що для Трампа і для американців зустріч потенційна у Будапешті, яка планувалася, це все ж таки не зустріч там в Москві, в в Пекіні. Да? Ну, тобто це все ж таки для, для звичайного американця це зустріч, грубо кажучи, в європейській країні.
Так.
Е, і в, там, в країні, окей, з лідером якої у Трампа, як він каже, непогані або дружні відносини. Тобто Трамп цим самим, в принципі, не втрачав би обличчя, тому, власне, я думаю, що росіяни на це і розраховували. Плюс пройшло трохи часу після зустрічі в Алясці, і Трамп, в принципі, мав трохи, як то кажуть, відійти від е, фактично відсутності якогось видимого успіху тоді. Тому, власне, на це і розраховували росіяни, коли пропонували саме зараз цю зустріч. Чому зараз, я кажу? Тому що, наприклад, за місяць там в Америці День подяки, наприклад, на початку грудня вже всі святкують Різдво. Тобто якраз розрахунок був на це, що давайте от зараз зустрінемося, поки ще не святковий такий е, період в Сполучених Штатах. Ну і в двадцять шостому році проміжні вибори, і, і хто знає, з якими там внутрішніми викликами е, Трамп буде стикатися на початку наступного року. Тому, власне, на це і росіяни і розраховували, коли запрошували Трампа саме на таку зустріч у такому форматі.
Але водночас Трамп хоче зустрітися зі Сі Цзіньпіном, хоче зустрітися з ним у Південній Кореї, куди він збирається наступного тижня, і, що найцікавіше, поговорити про припинення російсько-української війни. Як тут може допомогти Сі Цзіньпін і чи справді він та людина, з яким варто про це говорити? Бо нібито логічно про це навпаки то з Путіним поговорити.
Ну, ви знаєте, я думаю, що на сьогоднішній день, як не парадоксально, насправді порядок денний для потенційної зустрічі між лідерами Китаю та Сполучених Штатів, в принципі, не суттєво змінився там, грубо кажучи, з літа чи з кінці, чи з, з кінця весни. Тобто, мені здається, що так чи інакше, звісно, це двостороння торгівля, тобто двостороння співпраця в першу чергу, для обох сторін, мені здається. Ну і плюс, звісно, такі питання, як, як плани Китаю щодо, щодо Тайваню, наприклад. Плюс, звісно, участь Китаю у російсько-українській війні, у світі, який колись буде мати фактично поствоєнний, да, порядок, чи навіть напрямок, можна сказати.
Та, та режим такий, можливо.
Тому Так, так. Тому мені здається, що глобально якраз от із, із Китаєм, от із другої адміністрації Трампа, мені здається, що трохи інший підхід, звісно, адміністрація обирає, ніж адміністрація Байдена. Тобто, знаєте, адміністрація Байдена, наприклад, вони намагалися балансувати між тим, щоб і говорити з Китаєм, ну і фактично протистояти, і не приховували цього. А Трамп, в принципі, е, якби публічно насправді небагато говорить про саме протистояння з Китаєм, він говорить більше про те, що він робить, щоб зробити Америку, як він каже, Америку, зробити Америку великою всередині, і іноді там апелює до деяких порівнянь щодо Китаю. А натомість, як адміністрація Байдена, наприклад, вони намагалися там балансувати, як то кажуть, щоб внутрішньо виглядати окей, і назовні теж показати Китаю, що з нами та, значить, треба більш ціннісно спілкуватися. Пам'ятаєте, коли Китай запустив розвідувальний шар над Сполученими Штатами, тоді Блінкен аж на три місяці там відклав свій візит, але все ж таки поїхав тоді до Китаю.
Так.
Тобто, грубо кажучи, тоді була ідея показати Китаю, що, значить, з нами так не можна і таке інше. На сьогодні мені здається, що неважливо насправді, яке ім'я було би у американського президента, яку партію він би представляв, все одно, якщо, грубо кажучи, Китай дійсно обирає співпрацювати з Росією далі, то все одно будь-який американський президент мав би показати і сказати, що там це є фактично точка неповернення, що так чи інакше, якщо ви обираєте бути проти нас, фактично, тобто проти там західного світу, то тоді ми маємо чинити відповідно. Чи скаже так Трамп, мені важко сказати, але мені здається, що він готовий якраз більше виставляти на перші місця саме двосторонню співпрацю, тобто, грубо кажучи, торгувати е, більш суровими вимогами до економічної співпраці з Китаєм, але на більш вигідних умовах для Сполучених Штатів, то, для Сполучених Штатів. Тобто, так чи інакше показати, що, значить, вам буде важко з нами працювати, але ми все одно готові до співпраці, тому що це там величезний ринок, і Америка – це теж величезний ринок для, для Китаю. Тобто, мені здається, що Трамп, ну, якраз той випадок, коли Трамп може сфокусуватися більше на двосторонніх питаннях, хоча, звісно, якщо вдасться, і українській стороні, до речі, теж тут, вдало і, знаєте, дуже коротко і так обґрунтовано пояснити, власне, адміністрації Трампа, як, я думаю, вдалося зробити із тими санкціями, які адміністрація Трампа вчора запровадила, ну, вчора вночі за американським, за київським часом і, значить, це було фактично, фактично вчора ввечері, так, за американським, то мені здається, що ця адміністрація теж могла би, в принципі, зробити е, необхідний мінімум, щоб показати, що ось ми все знаємо про вашу співпрацю, якби не треба нічого від нас приховувати, і показати, що ми не можемо теж на це закривати очі повністю.
Так, так.
Тобто ми розуміємо, чому ви це робите, але ну, не можемо на це теж не зважати. Тобто така розмова була би чесною, якби з боку адміністрації Трампа саме з Китаєм. Чи буде вона такою, чи буде вона більш персоналістською, чи буде там Трамп намагатися перехопити ініціативу, якби всі, і сказати, що, значить, так чи інакше, значить, давай більше, більше товаришувати один з одним, да, як то кажуть, проти когось, мені поки важко сказати. Я думаю, що Трамп хотів би це зробити, але чи дасть йому це зробити Сі, тут треба, мабуть, питати у колег, які більше займаються Китаєм.
Але все одно маю одне питання щодо Китаю, точніше відносин Китаю і Росії, тому що Трамп сказав, що і Барак Обама, і Джо Байден, вони ніби змусили Росію і Китай об'єднатися, здружитися, стоваришуватися, а цього ніколи не слід було допускати, тому що ці країни не можуть бути дружніми за своєю природою, так сказав Трамп. На вашу думку, яка нині буде його риторика щодо співпраці Росії і Китаю?
Ну, дивіться, я, в принципі, на це вже фактично почав е- давати відповідь. Скажімо так, в адміністрації Трампа, зокрема, в, е- я би, я би хотів сказати, Міністерство оборони, але це вже називається Міністерство війни, е- зокрема, працюють люди, які там роками досліджували, зокрема, е- американську зовнішню політику, якщо можна сказати, з позиції реалізму. Тому, звісно, будь-якому американському президенту фактично невигідно, щоб Росія і Китай дійсно сформували так званий, ну, фактично військовий альянс. В, там, різні можуть бути розуміння його проявів, але так чи інакше це найголовніша мета. Хтось скаже, що там політика демократичних президентів до цього призвела, але не обов'язково. Ну, тобто, це був вибір самого Китаю, і геополітичні обставини так, так склалися для Китаю, що вони обрали такий шлях. Ну, тобто, я не думаю, що Трампу вдасться там якось, знаєте, змінити думку Китаю щодо цієї війни, щодо власної ролі там у світі. Але те, що Трамп буде говорити про, про те, що винні, як то кажуть, попередники, ну, це однозначно. Але е, ну, якби він забуває, що він теж був чотири роки президентом, і навіть в двадцять першому столітті теж е, був інший республіканський президент, так, тобто представник республіканської партії, у якого, до речі, з Трампом одні з найгірших, мабуть, відносин з колишніх президентів. Тому я не думаю, що на це треба серйозно е, зараз е, зважати, тобто більше це заява для там внутрішнього користувача, щоб показати, який Трамп молодець, що він, значить, робить роботу над помилками і аналізує, значить, чого не варто допускати в майбутньому. Але, грубо кажучи, ще раз повторюся, що неважливо, яке би було прізвище американського президента, будь-яка стратегія Сполучених Штатів щодо Китаю в цій війні, вона би мала не допустити саме формування реального військового альянсу, що фактично реалізовується зараз, але теж тут якби ми маємо розуміти, що і мета Сполучених Штатів саме має полягати теж у, у зупинці у, саме Росії у російсько-українській війні. Тому, знаєте, так само, як і Трамп намагається, значить, через Індію тиснути на Росію, щоб нібито, щоб Індія там тиснула на Росію, хоча е, насправді більш логічно виглядає саме тиск на Росію, як то кажуть, на, на першопричини війни, а не, а не за те, щоб там Індія, е, Індія купувала російську нафту чи ні. Ну, тобто, це трошки інша логіка, мені здається, інший порядок дій міг би бути в деяких рішеннях адміністрації Трампа.
Абсолютно. Цього тижня загалом стають все більш очевидними якісь такі ключові розбіжностями, так, між пропозиціями миру від Сполучених Штатів Америки, від Росії. Трамп каже, що цей камінь спотикання – це те, що Москва відмовилася припинити бойові дії вздовж поточної лінії фронту. Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати Америки все ще прагнуть зустрічі з Росією. Що взагалі нам очікувати найближчим часом?
Я думаю, що нам очікувати дещо посилення, мабуть, того напрямку в адміністрації Трампа, який фактично представляє саме Рубіо. Тобто це більш такий, знаєте, інституційний підхід і більш відповідальний підхід, я би сказав. Знаєте, от там, якби сьогодні на одному ефірі у ваших колег така, така думка у нас із, із ведучого народилася, що Рубіо, насправді, він не ворог собі. Тобто це йому якраз потім відповідати перед Конгресом, а не, а не, а не тому ж Віткоффу. Да? І він, як колишній сенатор, сам розуміє, до чого можуть призвести отакі безмістовні зустрічі, які, грубо кажучи, могли готуватися як зустріч у Будапешті.
Так.
Тобто, мені здається, що адміністрація Трампа, зокрема, цим рішенням про санкції щодо енергетичних компаній, да, тому що були деякі рішення, вони просто були мало підсвічені, можливо, але були рішення щодо продовження певних санкцій на початку роботи адміністрації, але це прям дійсно перші енергетичні санкції. І, ну, не можна сказати, що вони випадкові, да, тобто там після дев'яти місяців після інавгурації, очевидно, що вони є доволі продуманими. Тому я би сказав, що, по-перше, адміністрація Трампа може гратися з такого роду рішеннями, як одночасно і батіг, і, і пряник використовувати їх. Ну і плюс, все ж таки, принципово, принципово нам стає набагато легше е, спілкуватися з адміністрацією Трампа з точки зору того, е, що вони можуть зробити конкретно. Да? Тобто це рішення все ще раз підтвердило, що проблема була не в якихось інституційних неспроможностях, да? Тобто там, що Трамп міг сказати, що там це має бути рішення Конгресу, там, і, наприклад, як визнання Росії спонсором тероризму, е, е, перепрошую, значить, там, наприклад, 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 введення санкцій, а навпаки, якраз саме визнання спонсором тероризму – це прерогатива Державного департаменту. Е, тому З одного боку такі рішення можуть бути, а з іншого боку Трамп принципово підійшов впритул до, власне, таких рішень щодо е, санкцій, щодо військової допомоги для України теж. Я думаю, що це не, не в довгій шухлязі опиняється зараз така перспектива. Єдине питання – формат і е, умови, да? Але, грубо кажучи, Трамп же теж, ми ж пам'ятаємо цю абстрактну формулу, що Трамп обіцяв, що якщо у Росії не буде бажання е, значить, завершити війну, то тоді в Україні має бути велика кількість американської допомоги. Тому, власне, я би сказав, що це дещо, знаєте, знімає табу на такі важкі рішення, які, грубо кажучи, на перемовинах американська сторона могла відкласти на край столу і сказати: ой, ви знаєте, це такі складні матерії, давайте їх потім, давайте не цього разу. Тобто, якщо, власне, такі рішення вдалося, ну, не скажу проштовхнути, а реалізувати, то, в принципі, це знімає табу на е, теж такого роду важкі розмови. Тобто, знаєте, як то кажуть, там, коли починаємо їхати на велосипеді, то на ваші секунди це буквально перші секунди, якби далі стає легше. Тому приблизно так само, мені здається, е, і адміністрація Трампа, ну, з, точніше так, не адміністрація Трампа, а наша взаємодія з адміністрацією Трампа має виглядати.
Так.
Тобто найгірше, що ми можемо зробити, це знову заспокоїтися, як ми зробили після е, відомого посту Трампа, де він сказав, що Україна може звільнити свої території і піти кудись далі. Навіть така абстрактна фраза була прописана. От мені здається, що це помилка була, що трошечки українська дипломатія по відношенню до команди Трампа трошки заспокоїлась і, значить, очікувала, коли Трамп, як, як то кажуть, сам прийде до тями або там до, до правильного рішення. Це неправильна логіка взаємодії з командою Трампа, і мені здається, що це було тільки втрата часу.